Ранок почався, іде новий день. Любі мої, усім добрий день! Діти, а зараз послухайте цікаву розповідь.
З приходом зими випадає багато атмосферних опадів, сніг, який часто йде, або накрапає дощик. Потім раптово може вдарити сильний мороз, і на вулиці з'являється ожеледиця. Це дуже небезпечно для людей гуляти засніженими та заледенілими стежками. Біля наших будинків розчищає доріжки, прибирає та вивозить сніг двірник. Щоб двірнику було зручніше прибирати взимку, він повинен мати зимовий інвентар. Лопату для прибирання снігу. Мітлу. Вона також допомагає у прибиранні снігу. Лом. Він допомагає звільнити доріжки від намерзлого льоду. Зараз ми бачимо, як двірник обробляє пішохідні доріжки. Він посипає їх піском, щоб було зручно пересуватися вулицями. Професія двірник, на перший погляд, непомітна. Вона пов'язана з підтриманням чистоти та порядку на вулиці. Незважаючи на мороз, дощ чи вітер, двірник щодня приступає до своєї роботи.
Діти, тож давайте допоможемо двірнику у зимовий період. Розчистимо сніг та посипемо доріжки. А для цього нам треба зліпити лопату для снігу та відро.
Для роботи нам потрібна дощечка для пластиліна, стека та пластилін. Щоб зробити відро, треба розділити стекою пластилін на дві частини. Спочатку робимо основу для відра, формуємо кульку та притискаємо пальцями нашу заготовку. З другої частини пластиліну робимо кульку і, притискаючи її долонями та пальцями, формуємо відро. Ось так добре притискаючи. Далі з'єднуємо готові деталі між собою, добре притискаючи. Ось так пальчиками формуємо наше відро. Далі лінію з'єднання добре розглажуємо пальчиками. З маленької частини розкочуємо колбаску і робимо ручку. Далі з'єднуємо її з відром. Для того, щоб зробити лопату, нам треба розділити пластилін на три частини.
Беремо маленьку частину, робимо кульку і формуємо полотно для лопати, притискаючи його пальчиками. Потім робимо лінію згибу пальчиками на полотні. Добре притискаємо його пальчиками з усіх сторін. З другої частини розкочуємо колбаску ось так і формуємо з неї держак. Тепер розкочуємо маленьку колбаску і формуємо рукоятку для лопати. Далі з'єднуємо всі готові деталі між собою, добре притискаючи. А зараз пограємо у гру «Так чи ні?». Будь уважним. Сніг поливають водою? Ні. Доріжки посипають піском? Так. Сніг прибирають лопатою? Так. Вулиці прибирає від снігу і льоду двірник? Так. Молодці! Тепер ви знаєте, що взимку є своя важлива робота.
Такі інструменти зліпили. А ми чекаємо наступної зустрічі у творчій майстерні «Золотий півник».